Вітаємо вас у новій християнській рубриці «У світлі Біблії», де ви можете поставити свої запитання і наші брати дадуть свої відповіді. Наше прагнення, щоб через дану рубрику прославився Господь. В закріпленому коментарі ви можете побачити посилання на F3, де ви можете надіслати своє запитання. Ну що ж, давайте почнемо. Вітаю вас, брате Іван. Надійшло таке питання. Коли приймаєш вечерю Господню, треба молитися перед тим, як взяв хліб, або після того, коли з'їв.
Любо роздумувати про Ісуса. Він для нас, християн, дорогоцінність. Він прийшов на землю, стався людиною і пішов на Голгофу вмерти за наші гріхи. І перед своєю смертю Господь Ісус вечерю сотворив. Вона називається Таємна вечеря, звідки й питання випливає, чи коли потрібно звершувати молитву. Так от, наша рубрика буде називатися, і вона вже називається «В світлі Біблії». Давайте почитаємо, що говорить Господь сам в Євангелії Матфія. Якраз ми церковний розбір проводимо на цей розділ, 26 розділ. Ісус говорить так. Коли вони їли, Ісус, взявши хліб, поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім взяв чашу, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Звернемо увагу, як Христос звершував вечерю. Тому що Він ж потім сказав: це творіть на спомин про мене. Спочатку Господь, ми читаємо, взяв хліб і благословив. Тобто звершив молитву. Роздав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Далі Господь, знову ми читаємо, чашу взяв і знову звершує молитву. Віддавши подяку, дякує Отця свого Небесного за цю можливість. І тепер, коли ми переходимо до нас, апостол Павел вже там говорить конкретно Коринтянам, 11 глава, він каже, коли ви збираєтесь разом, мені Господь передав, як ви повинні звершувати чашу. І точнісінько так він передає, як Христос звершував. Тепер, коли ми в церкві всі збираємось, Ми молимось спочатку над хлібом. Церква встає, браття звершують молитву, і в цей час написано: буду молитися духом. Церква молиться. Кожен християнин, хто любить Ісуса всім серцем, він молиться, він дякує, він переживає, він споглядає Господа в стражданнях. І апостол Павел от Коринтянам, він якраз таки от звертає на це увагу, він каже, що сама велика проблема недостоїнства людини, яка їсть хліб чи п'є з чаші, не роздумує про Господа Ісуса. Нехай людина випробовує, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. В інших перекладах, не роздумуючи. Тому ми звершуємо молитву, і ми з живим Господом, який воскрес, Він Духом Святим присутній в зібранні, ми розмовляємо з Ним. Ми знаємо, ми маємо з Ним стосунки. Він живий, Він Духом Святим присутствує серед нас. І коли ми беремо хліб чи вино, церква звершує молитву, і вже індивідуально кожен християнин входить в стосунки з Ісусом. Він просто роздумує про нього, він молиться, він його славить. І все це сердечно проходить в думках. Так що говорити, коли треба молитись, тоді чи тоді, Дух веде нас шляхом молитви і поклоніння всю вечерю Господню. Хай Господь прославиться в житті нашому, щоб ми завжди молились до Нього і славили Його, і дякували. Дякую. Амінь.